Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сіємо кріп просто. Для початку обираємо правильне насіння. Ось декілька варіантів. Це у нас кріп грибовський, кущовий і алігатор. Алігатор він також кущовий. Дивитесь, яке у вас завдання. Якщо вам потрібно кріп на зелену масу, то кущовий і алігатор ідеальний варіант. Плюс мені ще потрібен кріп для того, щоб використовувати його в консервації. Оці шапочки. Тому окремо я вирощую і кріп грибовський саме для консервації. Ви дивитесь, що вам потрібно. Ось так виглядає кріп грибовський. Це важливо. Робите неглибокі ось такі лунки. Зовсім там сантиметра півтора-два я більше не роблю. Ось можете бачити. Для того, щоб кріп нормально проростав і якнайскоріше проріс. І починаєте, обов'язково зволожуєте і починаєте ось так висівати наш кріп. Я не відділяю там по одному, по два. Просто так не дуже густо. Ось так просіваємо. Все. І ось так трішечки присипаємо кріп, навіть сильно не притрамбовуючи, не потрібно цього робити. Ось. І кріп у вас, друзі, буде ідеально рости.